В концертну програму, присвячену сімдесятиріччю школи, увійшли майже три десятки номерів – вокальних, танцювальних та інструментальних. Демонстрували таланти всі учні школи – від наймолодших до старших класів. З нагоди ювілею на концерт завітав й міський голова Золтан Ленділ, який словами вітання нагородив відзнаками кращих педагогів школи. До сімдесятиріччя Мукачівської дитячої школи мистецтв номер один імені Степана Мартона народний депутат України Віктор Балога передав колективу вітання та подарував сучасну радіосистему, вкрай необхідну для музичної школи. Музична школа пишається своїми вихованцями, а вони гордяться тим, що навчаються у цьому закладі.
Я захотів грати відтоді, коли у школі е, на, типу, на концерті е, заграли на скрипці, і мені це дуже сподобалось, і я е, був у захваті від того, і тому я захотів е, грати на інструмент.
Випускники музичної школи відомі в культурно-мистецькому середовищі не лише нашого краю, України, а й усьому світі. Серед перших п'яти викладачів навчального закладу був і Степан Мартон, який згодом став видатним українським композитором. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році постановою Кабінету міністрів України школі присвоїли його ім'я.
За сімдесят років який великий результат, що випускники цієї школи прославляють не тільки наше місто, не тільки область, а й всю Україну за межами нашої держави. Це видатні музиканти, композитори, ми гордимося ними. Ми знаємо, що ці маленькі дітки, які тільки починають писати нотки, тільки перші звуки починають грати на інструментах, ми впевнені в тому, що в майбутньому вони також досягнуть високого результату.
Приймаючи участь в конкурсах, виконавці мистецького закладу щорічно виборюють десятки призових місць. Окремим колективам надавали звання «зразковий», а кращі виконавці виступають з концертами за кордоном.
Тренування не займає дуже багато часу, але це важливо, і якщо потрібно підготуватися до концерту або до екзамену, то набагато більше займає часу.
Заснована в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році музична школа і по сьогодні доводить – мистецтво вічне.